Сьогодні познайомимося з новинкою на нашій вітрині. Це кут БАРІ. Такого кута ще не було на жодному з наших магазинів. Він сучасний, стильний, має механізми у підголівниках, зручний та комфортний, пропонуємо розглянути детальніше. За довгою стороною він має розмір 2,72. Коротка сторона, яка вже не дуже коротка, <laughs> має розмір 2,39. По наповненню у нього пружина змійка, а також пінополіуретан. Він дуже комфортний та зручний в посадці. Глибина досить велика, але ось ці подушки можуть слугувати вам для зменшення глибини посадки і для зручності посадки. Сторона по обильці 1,15 м. Це теж важливо для врахування розмірів, щоб ви могли заміряти правильно свій інтер'єр. Обирати потрібно праву або ліву сторону, він не являється універсальним. Він має досить велике спальне місце, це 1,50 м на 2, розкладка дельфін, а також величезну зручну нішу для зберігання будь-яких речей. Тканині ви можете замовити будь-який, але вважаю, що в цій тканині він виглядає неперевершено. Тканина дуже приємна тактильно, вона виглядає стильно та ефектно. Подушки ви можете також обирати іншого кольору при необхідності. Тканина дуже високого показника ізносостійкості, вона стійка до вологи, стійка до забруднень і стійка до механічних пошкоджень. У нас дуже великий вибір тканин будь-якої структури та будь-якого кольору до вашого інтер'єру підберемо обов'язково. Дуже зручні та легкі у використанні підголівники. Ось його можна опустити максимально низько, можна регулювати та підіймати на будь-яку висоту. Тобто кожна людина, яка відпочиває на своїй частині, може регулювати підголівник під себе. Кожен з цих підголівників регулюється однаково. Якщо зацікавилися цим кутом, можете зайти в будь-який з наших магазинів або написати в Дірект. Ми надамо вам більш детальну інформацію, можемо зробити також відеоогляд.